Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо цифру, яку вивчили на минулому занятті. Погляньте на неї уважно. Діти, пригадали цифру вісім? Цифра вісім як малятко. Це малятко не валятко. Розгляньте, діти, уважно малюнок. Кого ми з вами бачимо? Так, дівчаток. Вони всі гарно одяглися. Порахуйте но мені, будь ласка, і скажіть, скільки дівчаток у літньому одязі? Так, сім. А скільки в зимовому одязі? Розумнички, одна дівчинка. А тепер порахуйте, скільки їх разом. Вірно, їх вісім. А як же ми отримали число вісім? У нас сім дівчаток у літньому одязі і одна дівчинка в зимовому. Отже, сім і один буде вісім. Пригадаємо з вами, якою цифрою ми позначаємо число вісім. Так, число вісім ми позначаємо цифрою вісім. Розглянемо предмети, в яких заховалася цифра вісім. Так, окуляри, бантик і лялька-неваляйка. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, яку кількість предметів позначає цифра вісім? Так, вісім предметів. Давайте розмістимо у рамочці вісім ляльок. Рахуємо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, наступне завдання. Ми вже з вами вивчили багато цифр. Давайте викладемо цифровий ряд від одного до восьми. Починаємо з цифри один. Так, один. Далі. Так, цифра два. три, чотири, п'ять. Наступна цифра. Так, шість, сім і вісім. Молодці, дітки. А з чого ж складається число вісім? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. вісім – це один і сім.
вісім – це два і шість. вісім – це три та п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять та три. вісім – це шість та два. вісім – це сім та один. Розумнички, діти. А зараз я пропоную вам трішки пограти. Знайди числа сусіди. Вам потрібно назвати попереднє число та наступне число відповідно заданого. Назвіть, діти, сусідів числа два. Так, це один і три. Назвіть сусідів числа чотири. Так, три і п'ять. Молодці. Назвіть сусідів числа три. Так, діти, два і чотири. Розумнички. Назвіть сусідів числа шість. Будьте уважні. Так, це п'ять і сім. Назвіть сусідів числа п'ять. Правильно, чотири і шість. Назвіть сусідів числа сім. Так, шість і вісім. Молодці, діти! Ми з вами відшукали усі числа сусіди. Діти, ми вже з вами вивчили багато цифр, і ви знаєте, як вони виглядають. Пропоную вам зліпити з пластиліну ці цифри. Я буду з нетерпінням чекати ваші цифри з пластиліну у повідомленнях. Діти, а щоб краще запам'ятати цифру вісім, можете спробувати написати цифру вісім на папері. Ось так. Наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, діти, і до нових зустрічей!